Реформу міліції в Україні вважають чи не єдиним відчутним успіхом після Революції Гідності. У багатьох українських містах вже працює патрульна поліція. Решта старосистемних міліціантів автоматично зарахована до лав Нацполіції і тепер просіюється через сито переатестації. Старі одіозні кадри, що чинили міліцейське свавілля, мають бути звільнені і відійти в історію. Така ідея реформи. Утім, її проводителі стикнулися з проблемою. Міліціонери через суди повертаються в поліцію, і вже є прецеденти. Про них Максим Савчук.
Нова поліція, нові правила. З листопада минулого року в Україні не існує міліції. У великих містах працівників ДАІ замінили патрульні поліцейські у новій формі. Решта міліціонерів автоматично стали працівниками нового органу Національної поліції України. І згодом, аби очистити ряди правоохоронців від старих одіозних кадрів, розпочалася переатестація.
Процесс кадровой аттестации стартует сегодня. И мы сегодня в первый раз соберем Центральную аттестационную комиссию, на которой оговорим принципы формирования аттестационных комиссий на местах.
Атестування поліцейських включило у себе два етапи – складання тестів на аналітичні здібності працівників та тестування професійних навиків. Другий етап – це співбесіда із атестаційними комісіями, куди увійшли працівники підрозділів кадрового забезпечення, Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції, представники громадськості та ЗМІ. Та незважаючи на те, що атестація правоохоронців триває й досі, у регіонах, де вона вже відбулася, суди завалені справами про скасування рішень комісій та наказів про звільнення. Ті, хто набрав достатню кількість балів на тестуванні, скаржаться на суб'єктивність рішень атестаційних комісій.
Ну, ви знаєте, будь-яка співбесіда суб'єктивна, тобто там сидять люди і вони приймають рішення на основі своїх там якихось внутрішніх переконань, беручи до уваги цілий ряд, величезний ряд факторів. Це і готовність до зміни, знання законодавства, і там плани людини у подальшій роботі. Тому що дуже часто ми бачили людей, які взагалі не мотивовані працювати.
За даними Нацполіції, у судах розглядається близько 200 справ звільнених правоохоронців. З них в окружному адміністративному суді Києва більше половини – 106. Уже відомо принаймні про дві постанови суду про поновлення на роботі. В інтерв'ю «Схемам» глава Нацполіції називає це не інакше як реваншем старої системи.
Их будет больше, если такие реваншистские силы, как те сотрудники и судебная система, которая <laughs> тоже абсолютно старая система, будут занимать одну сторону.
29 березня, окружний адміністративний суд Києва. Сьогодні у розкладі 12 справ про поновлення на роботі колишніх поліцейських. На кожну з них відведено по 5-10 хвилин. Сторони відправляють збирати додаткові документи.
Копію особової справи позивача, всієї справи, крім документів з грифом «Таємно». І довідку про середню заробітну плату. І також накази про створення центральної комісії.
Звільнені скаржаться на несправедливість атестації,
Комісію проходив 8 числа. Це були перші комісії, які були показові.
судді на кількість позовів.
Їх дуже багато.
Розглянуто, ну, дуже багато, ну їх ще не розглянуто.
А рішень скільки прийнято, чи ще нічого не
Ще тільки на стадії, ну, перше засідання, тому що
Вони уточнюють вимоги, витребовуються особової справи.
Судді Володимиру Келеберді потрапило 7 із 12 справ, призначених на 29 березня щодо поновлення на роботі міліціонерів зі стажем. Позивачі прийшли на засідання великою компанією.
Поки що ми не хочемо. А чому? Ну, перше засідання там побачимо.
Як суддя Келеберда вирішує, поновлювати сімох правоохоронців чи ні, схемам зафіксувати так і не вдалося. Він виступив категорично проти фільмування процесу на прохання звільненого поліцейського Олександра Ковальчука.
Шановний представник, це питання вирішується за згодою учасників. Якщо є такий намір, питань немає, ми вирішимо це питання. Але не таким чином, що зі старта я роблю зауваження, ніхто не реагує. Працівників, напевно,
Я прошу пояснити, згідно якої норми ви не дозволяєте фіксацію на відкритому засіданні.
значить, в судовому засіданні оголосив перерву, враховуючи наявність у засіданні осіб, які перешкоджають у вирішенні справи, не реагуючи на зауваження.
Поки у Києві не пускають журналістів фіксувати засідання судів про поновлення міліціонерів, на Кіровоградщині старший оперуповноважений в особливо важливих справах відділу внутрішньої безпеки при обласному УМВС Віталій Шкелебей повернувся до лав поліції. Він став першим в Україні правоохоронцем, який через суд відмінив результати атестації та наказ про звільнення.
Я була в апеляційній комісії, яка підтримала рішення атестаційної комісії щодо його звільнення. У нас було абсолютна більшість, ніхто не голосував за.
В місцевій пресі на Кіровоградщині Віталій Шкелебей фігурує як учасник у створенні і діяльності в місті Олександрія злочинної групи, що займалася виготовленням та збутом наркотиків.
І я думаю, що якщо б суд знав <laughs> мотиви нашої комісії, тобто якщо б вони були належним чином доведені, я не думаю, що було б таке рішення.
На засідання у справі про поновлення на роботі заступника начальника головного слідчого управління МВС України Григорія Мамки приходять і представники інших медіа. Він головний критик поліцейської атестації. Довгий час керував слідством в МВС разом з Віталієм Сакалом, що потрапив під люстрацію. Мав розслідувати та передавати до суду найгучніші злочини в країні. Григорій Мамка на засідання не прийшов. Воно відбувається в баталіях.
Пані Хатія Деканоїдзе підписувала діючи від імені Національної поліції як уповноважена особа, а на власний розсуд.
Шановний представник, ви як представник Хатії Деканоїдзе маєте мені відповісти на це питання, в якості кого вона підписала цей наказ, а не я вам маю відповідати на питання і роз'яснювати повноваження Хатії Деканоїдзе.
Судді оголошують, що виноситимуть рішення без свідків. Справа переходить у письмове провадження.
Ухвалив, враховуючи неявку представників від відповідача 3, перейти до розгляду справи в письмовому провадженні. Судове засідання оголошується закритим.
Смотрите, ну я ж себе не на помойке знайшов, правильно? Я пропрацював 22,5 роки в міліції, потім був переведений в національну поліцію. Ну, я, не маючи свої заслуги, да, відзнаки і все інше, я не погоджусь ніколи з формулюванням про моє звільнення, як я професійно непридатний.
За тиждень Григорій Мамка таки поновився на посаді за постановою суду. 7 квітня окружний адмінсуд Києва без виклику сторін і свідків скасував рішення атестаційної комісії та наказ про звільнення. Він другий працівник МВС, який повернувся до Нацполіції.
Полуграмотный или вообще неграмотный важняк следователь МВД в один прекрасный день, как глава опричника, как Малюта Скуратов, проходится по всем этим айтишникам, закрывает все бизнеса.
Це про Григорія Мамку, публічні обвинувачення у корупції з вуст губернатора Одещини Михаїла Саакашвілі. Він неодноразово згадує ім'я полковника у своїх публічних виступах. Звертаючись до президента Порошенка, він просить розібратися із випадками тиску на бізнес під час проходження митного контролю.
По заведомо ложному заявлению возбуждает и регистрирует вместо уголовное дело по факту незаконного предпринимательства в отношении действующих фирм, с поставками и так далее. Таможня моментально заставляет их выгрузить это.
Давід, я це передаю прокуратурі і прошу відповіді за 2 дні.
Зрештою, Давид Сакварелідзе не знаходить інструментів впливу на міліцейського начальника Мамку. Папери залишаються у кабінетах Генпрокуратури, а проведене службове розслідування не виявляє порушень чи зловживань у роботі Григорія Мамки та його заступників.
Ну, то, щоб сказати, як Саакашвілі сказав, що этот взяточник, этот корупціонер, І все. І на цих підставах щось робити, якісь приймати рішення, ну, я вважаю, що це неправильно.
Хто ж поновив Мамку на посаді? Це трійця відомих суддів-мандрівників – Валерій Кузьменко, Руслан Арсірі та Олексій Огурцов. У лютому минулого року у їхніх кабінетах столична прокуратура проводила обшуки у зв'язку із просто-таки комічною історією. Судьи этого суда умудрялись каким-то непостижимым образом наслаждаться жизнью за границей и при этом принимать судебные решения, о чем есть соответствующая информация Государственной пограничной службы. Прес-служба окружного адмінсуду Києва заявила, що мала місце описка, а от колеги зі слідства інфо дослідили, що судді Арсірій, Огурцов та Кузьменко – поціновувачі круїзів, відвідали більш як по 10 екзотичних країн, що не виглядає співмірним із суддівськими заробітками. І саме ці судді повернули одіозного міліціонера на роботу.
Які би не говорили суд, там корумпований, необхідно суд змінити саму судову систему, але вона на даний час діє, і я маю повні права звернутися до суду.
Они, повторяю, только отстаивают свои интересы. И никогда, никогда они не занимались, например, тот же Мамка, честной работой.
Да, конечно, это сложно.
Могут меня привлекать к уголовной ответственности даже, но он не будет частью национальной полиции.
Глава Нацполіції разом із юридичним відділом та громадськими правозахисниками готується і до нових рішень судів, і до апеляційних засідань. І схоже на те, що це лише початок боротьби національної поліції за власне самоочищення, повернення одіозних міліціонерів через суд на свої посади, що вже мають місце, це такі прецеденти, які вказують на загрозу усій реформі МВС.